Ось такий от невеликий ножичок Mistfang є в наявності. Тут у нас надзвичайно красиве акрилове руків'я, яке переливається під різними кутами світла, як з лівої, так і з правої сторони. Присутня ось така от верхня частина з нержавієчки з декоративним різьбленням. Ножичок має на собі дамаську сталь в основі леза. Це у нас V G десять, сімдесят шість шарів дамаску. В осьовому вузлі знаходиться підшипник для плавного відкривання. Ножик працює швидко, чітко і гарно збалансований. Клинок стоїть по центру, присутня кліпса і отвір на лезі. Ножик невеликий, сто сімдесят міліметрів загальної довжини, сімдесят міліметрів по клинку і трошки більше ста грамів ваги. Насправді досить класний і дуже гарно виглядає. Підійде як на кожен день собі, так і на подарунок, або ж просто в колекцію. Якщо бажаєте собі такі отримати, тоді можете писати в повідомлення або звертатись на наш сайт.